Якщо Арестович е, казав про два-три тижні, то в Буданова ця е, формула перетворилася на два-три місяці. Не знаю, як Буданова, його товариш Зеленський свою війну закінчив ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Правда, тільки в своїй голові. Пропоную назву нового сезону битви екстрасенсів. Буданов і його шпигунки шукають Баканова. В нас насправді було два Чорнобиля. Перший технологічний двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року. Другий самовбивчий, породжений телевізором двадцять першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка Еклезіаста. Це один з найвідоміших соломонівих афоризмів, який став прислів'ям в багатьох іноземних мовах, в оригіналі «Ігалель хазар велофіха», або в перекладі мого двоюрідного прапрапрадіда Пантелеймона Куліша «Нехай інший тебе вихваляє, а не уста твої, чужий, а не губи твої». І далі в приповістях Соломонових «Несіїм веруах вегешем айн, іш мідгалель бематат шакер». Як хмари й вітер без дощу, отак і чоловік, що хвалиться лжедарами, лжечеснотами. В просторі українських соціальних мереж точиться дискусія стосовно надзвичайної піар-активності головного українського розвідника Кирила Буданова. Справа в тому, що традиційно <laughs> розвідники завжди лишаються за лаштунками. Про таємний характер діяльності розвідки, ну, свідчить хоча б назва найвідомішої європейської розвідувальної служби Мі шість Secret Service – секретна служба. У функційних обов'язках ізраїльської розвідки Мосад, книга про найвідоміші операції якої знаходиться на полицях нашого книжкового клубу, йдеться, що в першу чергу її завдання збір інформації, а ніяким чином не поширення інформації. Вся інформація, яка надходить по різних каналах з різних джерел в розвідувальні служби, вона лишається найбільшим секретом, top secret. За останній рік Кирило Буданов дав більше інтерв'ю, ніж, припустимо, діючі керівники ізраїльського Мосаду за сімдесят п'ять років існування цієї держави. Більше того, публічною особою навіть стала дружина Кирила Буданова, яка <laughs> роздає направо-наліво інтерв'ю, що взагалі не вкладається в сучасні уявлення стосовно секретності життя керівників розвідувальних служб. Імена дружин та членів родин, керівників розвідувальних служб зазвичай засекречені. Особливо в Ізраїлі після скандальних випадків, коли журналісти-розслідувачі намагалися витягти якісь таємниці, пов'язані з діяльністю військового керівництва і розвідувальних служб через неповнолітніх членів їхніх сімей, як було свого часу з Яель Даян, на той час неповнолітньою дочкою Моше Даяна та ізраїльським журналістом Урі Авнері. На жаль, це загальна вада всього цього зеленого шапітолію, для якого піар і реклама набагато важливіше реальних справ і реальних здобутків. Достатньо згадати ці розпіарені проекти «Кінець епохи бідності і брехні», «Будемо саджати по весні», «Мільярд дерев», «Голлівуди, Діснейленди на березі Чорного моря», мільйон лавочок з ку ар кодами, мільйони смартфонів є бабусям. Кинутий на цьому тижні за грати український розвідник Роман Червінський зауважив, Буданов використовує війну для власного піару. Зараз проводяться такі спецоперації, на яких можна пропіаритися. В результаті, на жаль, гинуть військові, а самі операції провалюються. Наскільки мені відомо, найгучніші операції по ліквідації колаборантів, зрадників на окупованих територіях здійснюють сили спеціальних операцій. В той час, коли Буданов планує якісь міфічні операції в Судані, Малі чи в Сирії. І найганебніше, що при цьому Буданов відхрещується від тих реально успішних операцій, які здійснювали його попередники. Достатньо згадати перший такий вихід Буданова в публічний простір, коли в цьому довжелезному двогодинному інтерв'ю Арестовича вони обидва такі досвідчені українські розвідники заперечували сам факт існування української операції по вагнерівцям. Доречно згадати якраз досвід ізраїльського Мосаду. Керівники Мосаду ніколи не коментують операції, які відбулися нещодавно. Вони завжди уникають будь-яких відвертих коментарів на цю тему. Кажуть, ми не можемо ані заперечити, ані підтвердити ці відомості чи здійснення тої чи іншої операції. У випадку відомої операції Мівца Заамаель, операції «Гнів Божий» по знищенню палестинських терористів, причетних до розстрілу ізраїльських олімпійців на Олімпіаді в Мюнхені, цю операцію почали коментувати після того, як витік сорокарічний термін утаємниченості. Тодішній керівник Мосаду Цвіка Замір, якому <laughs> нещодавно в березні виповнилось дев'яносто вісім років, і він <laughs> продовжує свою активну діяльність, між іншим. Так от, лише десять років тому він почав коментувати цю операцію і лише тоді розвіяв багато міфів, які існували навколо цієї операції з зусиллями голлівудських продюсерів, і, зокрема, Стівена Спілберга. Він, зокрема, розповів, що Голда Меїр ніколи не вимовляла тієї славетної фрази яку їй приписували впродовж десятиліть, «надсилайте хлопчиків». Навпаки, з усіх членів так званого кабінету Ікс, які затверджували список палестинських терористів, відповідно до свідчень Цві Заміра, Голда Меїр якраз займала найстриманішу позицію, була навпаки не яструбом, а голубом. І відповідно до її бачення цієї ситуації, це була не помста палестинським терористам та палестинським діячам, дотичним до організації цієї терористичної акції. Операції по ліквідації палестинських терористів мали на меті унеможливити повтор подібних акцій в майбутньому, тобто мали запобіжний такий профілактичний характер. Цікаво, що на вимогу Голди Меїр їй організували візити до учасників цієї групи, яка була задіяна в операції «Гнів Божий», до їхніх помешкань, де вона мала пересвідчитись, що ці ізраїльські спецпризначенці не криваві месники, а врівноважені, холоднокровні і дисципліновані офіцери спецпризначенці. Саме таким, до речі, і є Роман Червінський, якого ця зелена влада кинула за грати. Ось що пише відома блогерка Анна Оскоміна. З висоти свого життєвого досвіду я можу винести оцінку тому, наскільки ясно, послідовно та якісно мислить Роман Червінський, які в нього цінності, наскільки ув'язана та цілісна в нього картина світу. Цими критеріями я визначаю за своїми власними мірками, чи є ця людина для мене розумною та порядною. Так от, Роман Червінський, безперечно, військова еліта розвідки, розумний, аналітичний, зважений, здатний опанувати емоції, причому зріло даючи собі на них право з правильними цінностями, гордий своїми досягненнями, але зовсім не схильний до самовихваляння, щирий, але виважений в судженнях. Професіонал і патріот, яких дуже хотілося б більше в нашій країні. Все, що він казав, так чи інакше підтверджується тою інформацією, яку я у свій час отримувала з відкритих і не зовсім відкритих джерел. Я можу не розуміти деталей спецоперації, пише Анна Оскоміна, можу помилятися в їх оцінках, але я точно знаю, що таких людей моя країна має захищати від підлих та підступних намагань знищити їхню репутацію, зруйнувати кар'єру, якій вони віддають більшу частину свого життя. Ми не маємо права нехтувати їхнім досвідом та підірвати довіру суспільства до них. На думку дописувачів соціальних мереж, сміх та недовіру до української розвідки викликають прогнози, з якими регулярно виступає пан Буданов. Починаючи з березня минулого року, він регулярно повторює одну й ту саму формулу, що перелом у війні відбудеться за два-три місяці. Якщо Арестович е, казав про два-три тижні, то в Буданова ця е, формула перетворилася на два-три місяці. Він ще в травні минулого року сказав, що вже в грудні українські війська будуть в Криму. В грудні минулого року, коли українських військ там ніхто не знайшов, він змінив свої прогнози, сказав, що до кінця весни двадцять третього ми звільнимо увесь Крим.
Ще декілька актуальних коментарів з соціальних мереж. Київміськбуда дотепно е, коментує ці прогнози Буданова в своєму профілі в Твіттері. Прогноз Кирила Буданова – це підсвідома туга за анонсами битви екстрасенсів, яку не показують через марафон. Та ми вже давно мали бути в Криму за його прогнозами. Це друга Люся Арестович, тільки з обмеженими емоціями. Такий собі пророк із команди Зе-пророків, експерт рівня Ванги, Глоби і прочих військових аналітичних установ а-ля Баба Роза Інформ. Не знаю, як Буданова, його товариш Зеленський свою війну закінчив ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Правда, тільки в своїй голові. Пропоную назву нового сезону битви екстрасенсів. Буданов і його шпигунки шукають Баканова. Рашисти не читають Буданова, тому не знають, що ракети в них скінчилися ще два-три обстріли тому. Але в самого Буданова власних ресурсів залишилося ще на два-три прогнози максимум. Буданов, який особисто брав участь у звільненні кожного селища в Харківській області, точно знає, що для Путіна в Кремлі шукають заміну і знає точну кількість його двійників, чомусь нічого не знав про візити старика Кабаєва в Маріуполь і не очолив операцію по його ліквідації. Мабуть, магнітні бурі заважали або клятий Порошенко. Зеленський, Буданов, Єрмак і навіть Кошовий не просто наїдають собі другі, треті підборіддя. Вони підтримують свого соратника Саакашвілі, їдять за себе і за того парня. Ще декілька коментарів. Здається, арешт Червінського – це і є той контрнаступ, про який говорили в Офісі президента. Контрнаступ рашистських кротів на українські патріотичні сили. Курт Вудс пише: «Альо, бобіки, хто там волав про український Мосад? Зелена школота кинула за грати розвідника ГУР Червінського, який особисто розробляв та успішно втілив операції по ліквідації Гіви, Мотороли, Захарченка». Суддя Ріко Дред пише: що ж, мушу сказати, що Червінському ще пощастило, могли просто пристрелити, як Кірєєва. І всім було б на це наплювати. Все пізнається в порівнянні. Герман Аксіом пише: ларьочник Єрмак утримує всю повноту влади, замикає на собі всі інституції і на будь-яку важливу посаду призначаються з його згоди. Зараз ручні судді розправляються з його ворогами, яким він мстить за розкриття Вагнергейту. Суспільство, звісно, це ковтає. Чим же ми відрізняємося тоді від путінської Росії? Твітерянин Древлянин пише: коли країна в небезпеці, вони кличуть Бога і солдата. Коли небезпека минає, про Бога забувають, а солдата засуджують. А в нас ще навіть війна не закінчилась, до перемоги ще як до неба, а солдатів вже судять. Дід, що посивів від вчинків мудрого Норіту, пише в Твіттері: проблема не в тому, що влада перетворюється на копію влади Рашки. Проблема в тому, що народ і опозиція перетворюються на копію рашкуванських. Таке ж свавілля влади і таке ж мовчання ручної опозиції. Дмитро Биков пише: кейс Червінського – це іспит на зрілість української нації. Якщо не зможемо дотиснути інформаційну владу через можливі інструменти демократичного громадянського суспільства, то грош нам ціна як нації. Карл Волох зазначає, якщо не відіб'ємо Червінського, то не факт, що згодом повернемо країну, вирвавши її з рук московської агентури, котра сьогодні перефарбувалася в патріотів. А тоді навіть майбутня перемога мало чого варта. Валерій Прозапас коментує: нардеп Безугла називає полковника Червінського чортом. Ще нема деталей справи, тим більше рішення суду. Він від справи тхне розправою, бо раніше за цим же звинуваченням вже був вирок винуватцю, а слуга Мар'яна вже ставить тавро на людину, за плечима якої роки служби, успішні спецоперації, нагороди. Нагадати вам, в якій ще країні так вчиняють з тими, хто відмовляється робити ку. Я вимагаю від нардепа Безуглої вибачень перед військовим, поки він не може відповісти їй з клітки. Згадалась стовідсоткова справа генерала Марченка. Тоді у двадцятому році за грати радісно запроторили бойових генералів. Клоуни стрибали до неба та аплодували до почервоніння долоней. А потім двадцять четвертого лютого двадцять другого хтось миттєво обі штани втік в район Карпат. А хтось, як генерал Марченко, поїхав рятувати Миколаїв. Твітерянин часом спокійний псих зазначає, в нас насправді було два Чорнобиля. Перший технологічний двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року, другий самовбивчий, породжений телевізором двадцять першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого. Він був ще більш руйнівним, ніж перший Чорнобиль, і наслідки його будуть набагато страшніші, а кількість жертв та руйнувань, на жаль, може бути в сотні разів більшою. Тож, панове, не забуваємо відому заповідь про те, що бачити несправедливість та мовчати – це самому брати участь в цій несправедливості. Бійтеся байдужих, саме з їхньої мовчазної згоди і відбуваються найбільші злочини на цій землі. Як писав свого часу славетний Данте Аліг'єрі, найспекотніші куточки в пеклі збережені для тих, хто під час моральних переломів зберігав нейтралітет. Тож, панове, як завжди, тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. Бережіть себе та Україну. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі.